Я тестую практику на втілення бажань. І сьогодні другий день, і на другий день моє бажання вже здійснилося. Я такого зовсім не очікувала, тому що практика займає десять днів, але моє бажання вже виконалося на наступний ранок. Я шокована, зараз вам розповім. Я коли почала робити цю практику, я загадала собі одне матеріальне бажання. Я просто загадала певну суму грошей. І вчора, коли я ходила п'ятнадцять кілометрів, я просто в мене така думка з'явилася в голові, просто всплила, що я хочу, щоб в той же день, тобто вчора, в перший день моєї практики, мені на картку прийшла маленька сума грошей. Тобто така всплило це в мене просто в голові, і я сказала собі, ну, хочу перевірити, нехай так і буде. Потім, коли я вже прийшла додому, я про це забула, я лягла спати. На ранок я прокидаюся, в мене була ранкова йога, зробила йогу, потім я беру телефон.